Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські літаки почали прилітати до Білорусі від 4 ранку. За останні 13 годин до білоруського аеродрому у Мачулищах прилетіли 6 військово-транспортних літаків повітряно-космічних сил Російської Федерації ІЛ-76МД. Вони могли привезти як техніку, так і мобілізованих росіян. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн», яка відстежує військову активність. За даними пабліка, це борти з реєстраційними номерами РФ 76 74 5, РА 86 900, РФ 76 549, РФ 86 898, РА 76 763 та РФ 76 772. Вони почали прилітати до Білорусі від 4 ранку, а останній РФ-76 772 приземлився в Мачулищах о 18:17 за мінським часом. Всі літаки щось привозять до Білорусі, але що саме, поки невідомо. Не можна виключати, що може йти як доставка техніки, так і ротація підвезення мобілізованих. Якщо ми говоримо про привезення в країну солдатів Збройних сил Російської Федерації, то може йтися про максимум 1470 солдатів, оскільки максимальна вмісткість кожного з Іл-76МД 245 осіб, зауважують автори телеграм-каналу. Посол України в Білорусі Ігор Кизим 30 грудня повідомив, що військові Республіки Білорусь та Росії готуються до війни. Він зауважив, що присутність російських солдат у Білорусі – це головний ризик. Доки окупаційні війська перебуватимуть на території Республіки Білорусь, доти існуватиме загроза наступу на Україну. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв повідомив, що рівень загрози наступу з боку Білорусі зростає. Але, як запевняє українське військове керівництво, ЗСУ слідкують за ситуацією і вживають необхідних заходів. Тим часом міністр оборони Олексій Резніков зауважує, що ризик участі військовослужбовців Збройних сил Білорусі в повторній спробі наступу на Україну цієї зими існує. Втім, це не в інтересах керівництва республіки. В той же час, як пишуть журналісти Defense.ua, протиповітряну оборону Білорусі можна потушити масованим залпом. Румунський портал Defense Romania вирішив присвятити окрему публікацію тому, як наші повітряні сили застосовують протирадіолокаційні ракети AGM-88, отримані в рамках військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, для знищення зенітно-ракетних комплексів окупаційних військ армії Російської Федерації. Для самих румунів роздуми на таку тему мають цілком прикладний характер, бо вони ще визначаються із найбільш оптимальним форматом застосування своїх F-16.
Вони розуміють, що виключно dogfight в стилі Другої світової трохи не те, для чого вони купили свої винищувачі, але от як найкраще використовувати свої F-16, ще перебирають варіанти. В своїх роздумах автори Defense Romania виходять з наступного. Вони вказують, що ракети AGM-88 можуть відстрілюватись та засікати ціль у декількох режимах, котрі забезпечують ефективне знищення цілей противника, що має радіолокаційне випромінювання. Екіпажам рашистських ЗРК «Тор» не пощастило апріорі, бо там на одному шасі одночасно розміщено і РЛС, і пускові установки для зенітних ракет. Обслузі рашистських С-300, наприклад, в модифікації ПС трохи простіше. Комплекс може мати до 4 пускових установок 5П-85, радіолокатор виявлення 5Н64, радіолокатор підсвітки та наведення на ціль 5Н63. Для збільшення автономності можуть придаватись РЛС типу 36Д6 або 16Ж6. Відповідно, є ймовірність на рівні російської рулетки, що при влучанні AGM-88 «Харм» хтось із орків зі складу обслуги таки виживе. Далі автори Defense Romania поставили перед собою таке питання, чи наважиться наша бойова авіація на масований удар по рашистським зенітно-ракетним комплексам із використанням AGM-88 «Харм». І дають відповідь – ні. Більш ймовірнішими є операції по локальній зачистці російської ППО в окремих районах, щоб прокласти шлях нашим літакам для ураження конкретної цілі. Мовляв, в розпорядженні ЗСУ не настільки багато літаків, щоб ними ризикувати, а керівництво армії Російської Федерації достатньо боягузливе, щоб вмикати в роботу всі свої наявні засоби ППО і так світити цілі для масованого застосування хармів по рашистським ЗРК. Але з цього може виникати наступний парадокс. Сам факт наявності протирадіолокаційних ракет AGM-88 «Харм» в розпорядженні нашої бойової авіації може виступати стримуючим фактом для рашистів. Як і в плані роботи армійської ППО, що має прикривати свої війська, так і для екіпажів С-300, що звикли обстрілювати наші міста лише за умови, що у відповідь не прилітає. Але ж так буває не завжди, як показала вчорашня бавовна в Брянську. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!